Доброго ранку, дорогі друзі, усі, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і хто може дивитися її на телебаченні, хто може дивитися її у соціальних мережах. Я радий вітати вас, бажати вам гарного, мирного дня. Разом з вами об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він дарує, і особливо за обітниці, тому що вони дають нам надію. Послухаємо історію іще одного біблійного героя. Отже, вирушивши звідти, він знайшов Єлисея, Шафатового сина, який орав дванадцятьма парами волів. Дванадцять упражок і йшли попереду нього, і він особисто був за дванадцятою. Тож Ілля, підійшовши до нього, та накинув на нього свій плащ. Нам буде корисно подумати про історію Єлисея, коли він отримав заклик до служіння. Земні справи пророка Іллі наближалися до завершення. Мав бути покликаний інший, хто продовжив би його роботу в ті часи. Ілля попрямував за Божим повелінням на північ. Як змінилася навколишня місцевість порівняно з тим, що було ще зовсім недавно. Тоді земля залишалася необробленою, висохлою, бо протягом трьох років не було ні роси, ні дощу. А тепер, здавалося, усе розцвіло, щоб надолужити втрачене за часів голоду та посухи. Рясні дощі зробили для землі більше, ніж для людських сердець. Поля були краще підготовлені до обробки, ніж серця ізраїльтян після відступлення. Куди б Ілля не кинув погляд, земля, яку він бачив, належала одній людині. Людині, яка не схилила коліна перед Ваалом, чиє серце було цілковито віддане Богові. Навіть під час поневолення залишалися душі, які не впали у відступництво. І ця родина належала до тих семи тисяч, чиї коліна не схилилися перед Ваалом. Господарем цієї землі був Шафат. Його працівники не сиділи, склавши руки. У той час, як стада паслися на зелених луках, слуги займалися сівбою. Увагу Іллі привернув Єлисей, син Шафата, який разом зі слугами орав за допомогою дванадцяти пар волів.
Єлисей виховувався далеко від міської метушні та придворного розгульного життя. Він був привчений до простоти, до послуху батькам і Богові. Єлисей терпляче чекав, сумлінно виконуючи свою роботу. Щодня у практичному послусі і через Божу благодать, у яку він щиро вірив, він зростав у чесноті та цілеспрямованості. Докладаючи всіх зусиль, щоби допомогти батькові по господарству, він звершував служіння Боже. Він навчався співпрацювати з Богом. Коли пророк побачив Єлисея разом з його слугами, зайнятими оранкою за допомогою дванадцяти пар волів, він звернув на поле та, проходячи повз, зняв із себе плаща і накинув на плечі Єлисея. А потім пішов далі, наче йому більше нічого і не потрібно було. Він знав, що Єлисей зрозумів суть його жесту. Це був знак, що Бог закликає його стати наступником Ілії. Він устав і пішов за Ілією та служив йому. Покликання Єлисея схоже з дорученням, яке Христос дав багатому юнакові. Цьому хлопцеві було наказано залишити все – будинки, землі, друзів, багатства, зручності та привілейоване життя і піти за Ісусом. Господь не прийме половинчатого служіння. Тільки ті, хто любить чинити волю Божу, можуть звершувати служіння бездоганно. Якщо ми прагнутимемо пізнавати Господа охоче та з радістю, то дізнаємося, що міцно поставлений прихід Його, мов зірниці. Якщо ми вирішили бути слухняними Христові, то відгукнемося на Його заклик. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною, так каже Ісус. Йде не просто так, ніколи уже не озираючись назад. І ось апостол Павло про себе сказав, як у нього пішов такий шлях, де ми читаємо у Филип'ян у третьому розділі чотирнадцятий вірш. «Я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Єлисей, не замислюючись, залишив усе, щоб розпочати своє служіння. У його прощанні з родиною не було ні суму, ні гіркого жалю.
Вони влаштували бенкет у будинку на знак тієї честі, яка була надана одному з їхніх рідних. І з чого розпочалося служіння Єлисея? З дрібних справ, які він повинен був виконувати від щирого серця. Він став слугою пророка. Про нього сказано, що він подавав воду на руки Ілії своєму панові. Провівши деякий час у служінні пророкові, Єлисей був покликаний прийняти високе звання. Нікому в той час не було запропоновано стати вище за нього. Він працював під керівництвом Ілії, як його учень. І ось настав час, коли його вчитель був забраний, а він, котрий був при ньому, вийшов на передній план. І як Ілля був готовий до Вознесіння, так і Єлисей був готовий стати його наступником у пророчому служінні. У Гілгалі була школа пророків, а також у Бетелі і у Єрихоні. Ілля бажав відвідати ці важливі місця, перш ніж він буде забраний від них. Його дух зрадів, коли провидіння Боже дозволило йому побачити ці пророчі школи та ту роботу, яка звершувалася у цих закладах надання освіти, здатної допомогти учням постійно зберігати у свідомості чудові Божі діяння, звеличуючи та прославляючи Божий закон. У кожному місті, де Єлисей опинявся з Ілією, він мав змогу відділитися від пророка, бо той йому говорив: «Сиди тут». Так він щоразу випробовував віру Єлисея. Але, звершуючи роботу землероба, Єлисей навчився протистояти розчаруванням. Тепер він взявся за плуг у іншій сфері роботи і не бажав відступити та піддаватися смутку. Щоразу, почувши пропозицію залишити пророка, він відповідав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». Відтоді Єлисей зайняв місце Ілії. Найголовніше для кожного, хто займає відповідальне становище, це бути беззастережно слухняним Господньому Слову. Єлисей взявся за плуг і не озирався назад. Він виявив рішучість і тверду надію на Бога.
Цей урок заслуговує нашого уважного вивчення. Ми в жодному разі не повинні відступити від нашої вірності Богові. Боже Слово має бути нашим порадником. Бог обере тільки тих, хто перебуває в досконалому та безумовному послухові Йому. Хто читає цю книгу і пам'ятає пораду, що ця книга нехай не відходить від вуст ваших, а навчайтеся в ній і вдень, і вночі. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб у нашому житті було так. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ці хвилини, Господи, ми об'єдналися, щоби подякувати Тобі, адже Ти продовжив наше життя і дав можливість нам сьогодні вивчати священні історії, щоби навчитися, як слід слідувати за Тобою тут, на цій землі. Тому просимо, почуй наші молитви, прощай наші провини і дай нам мудрості в житті, дай нам силу Святого Духа, дай нам перемогу над гріхами, Господи, допоможи нам. Ми дуже хочемо бути такими, як були біблійні герої, які йшли за тобою, не звертаючи увагу ні на що, які йшли за тобою, залишивши все земне, що відділяло їх, що заважало їм бути твоїми послідовниками. Тому сьогодні, Господи, допоможи і нам зробити цей крок, зробити його першим і відчути, що Ти бажаєш нам добра. Ми дуже хочемо, щоб Ти поблагословив наші сім'ї, родини, щоб Твоє благословення не покинуло наш край, і щоб Твоя милість і ласка була над нашою країною. Стань захисником, Господи, дай мудрості кожному мешканцю, щоб в день, коли Ти прийдеш, багато людей, навернувшись до Тебе, були спасенними. Це наша молитва і прохання, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Який контраст ми можемо побачити, вивчаючи сьогоднішню історію? До Христа прийшов молодий начальник, гарний, перспективний, але почувши умови, які запропонував Христос, він відійшов з сумом, і я не знаходжу, що він ще повернувся колись до Ісуса. Ми не знаходимо і не чуємо Його слів покаяння, що він не пішов тоді, коли Ісус його кликав. Мабуть, він залишився своїм багатством, з ним він і загине назавжди. А який приклад ми бачимо із пророка Єлисея? І коли ви будете вивчати історію пророка Єлисея, ви побачите, які чудеса творив цей чоловік.
Але тоді йому варто було залишити не просто так, залишити велике хозяйство і піти, і виконувати таку просту роботу, здається, я залишив щось, а оце я буду робити. Друже дорогий, ти прийди до Ісуса. В Ісуса немає дрібниць. В Ісуса є тільки те, що робиться чисто, чесно, від щирої душі, як для Господа. І тільки такі люди будуть зустрічатися з Господом, коли Він прийде. І я думаю, що ви будете в тому числі. Нехай Боже благословення веде вас по життєвій дорозі. До побачення.